Поряд з шановними мудрецями Айодх'ю відвідало більш як триста царів з різних країн, щоб висловити свої поздоровлення їх величностям цареві Рамі та цариці Сіті. На протязі багатьох днів їх приймали з належними царському сану почестями, а потім проводили, нагородивши відповідними подарунками, коштовним камінням і тому подібне. Вони ж привезли Рамі та Сіті багато різних дорогоцінностей, прикрас, одягу, невільників та невільниць, коней, колісниць, слонів та всього іншого. Головними серед царственних гостей були цар Джанака, батько Сіти, правитель Відехи, дядько Бхарати по матері Юджаджіт та друг Рами Пратордана, безстрашний цар Каші. Рама побажав їм щасливої дороги, і вони повернулися до своїх царств. Прощаючись з іншими царями, Рама сказав привітно: «Я ніколи не забуду, що ви стільки потурбувалися заради мене. Це ж завдяки вашій справедливості, силі і відданості вбито Равану. Я ж тільки знаряддя в цьому. Дуже добре, що Бхарата зібрав вас сюди мені на допомогу. Але, хвала богам, на щастя, вам не прийшлося ділити лихо. Я знаю, що ви всі були готові трудитися разом зі мною і радо поспішили до моєї столиці на допомогу. Бажаю вам щасливої подорожі і благополучного повернення додому. Царі дуже задоволені відповіли: «О, Рамо, тобі на роду було написано йти переможцем і повернути Сіту. Ти справді достойний хвали, але в нас не вистачає слів, щоб висловити її. Царствуй на благо всіх. Прощай». Дуже щасливим було життя Рами в цей час. Дні його проходили за певним порядком. Він, звичайно, вставав рано і після купання та молитви робив кілька милосердних діянь, кілька годин присвячував правління державою, а потім проводив час у товаристві своїх друзів і родичів. Так пройшло кілька днів, і Рама дозволив царям Сугріві, Бібхішані та іншим повернутися до своїх країн. Він подякував їм за доброту та допомогу в скрутний час, наділивши Сугріву, Бібхішану, Джамбавана, Маїнду, Двівіду, Ангаду, Ханумана та інших коштовним одягом та дорогоцінним камінням, і сказав їм кілька слів. «Всі ви залишитесь назавжди в моєму серці. Не забувайте й ви про мене, прошу вас». Серця всіх переповнилися любов'ю при думці про розлуку з Рамою, і царі вирушили з сумом і сльозами. Хануман же, прощаючись, звернувся до Рами. «Володарю, моя любов до тебе і відданість назавжди залишаться непорушні і не звернуться ні на кого іншого. Поки будуть розповідати в цьому світі історію твого життя, моє ім'я буде безсмертне. Під час нашої розлуки я завжди втішатимуся тим, що співатиму тобі хвалу.
Рама був глибоко зворушений цим повним любові зверненням Ханумана. Зі слізьми на лотосоподібних очах підвівся з трону і, міцно обійнявши друга, сказав: «О, Ханумане, ти зробив мені стільки послуг, а я не зможу віддячити тобі й за одну, навіть пожертвувавши життям. Нехай я повік буду зобов'язаний тобі, бо я завжди хочу мати можливість віддячити тобі тим же. Поки про мене співатимуть на землі, твоє безсмертне ім'я буде зв'язане з моїм». Кажучи це, Рама зняв з шиї блискуче намисто з самоцвітів і віддав його Хануманові. Після цього всі мавпи одна за одною привітали Раму, торкаючись його ніг, а потім пішли до своїх країн. Божественна повітряна колісниця Пушпака Вімана, що її Рама одіслав назад до Кубери, якому вона спочатку належала, знов повернулася до Рами, переказавши йому волю Кубери. Оскільки ти переміг Равану, нехай ця Пушпака Вімана, якою володів він, буде твоєю. Рама подякував володареві багатства за його люб'язність, але не прийняв цього подарунка. Проте він згодився користуватися колісницею в разі потреби. І, вклонившись Пушпака Вімані, повернув її Кубері. Рама часто відвідував свій царський ашоковий сад, в якому було так багато різних дерев, квітів, ставків, птахів та палаців, що він нагодував парк Індри на небі. Рама брав Сіту за руку, вони пили вино і ласували м'ясом та плодами, а коли трохи п'яніли, красуні діви, вправні у співах і танцях, витанцьовували перед ними під солодкі чарівні мелодії. Так Рама догоджав Сіті щодня, і вони проводили час щасливо у взаємному коханні. Насолоджуючись усім, Рама й Сіта провели десять тисяч років. У свій час Сіта завагітніла. Рамі було особливо приємно почути про це. Якось Рама спитав дружину: «Люба, я бачу, що ти вагітна. Може, чогось хочеться тобі?» «Володарю», – відповіла Сіта, лагідно посміхаючись, – «я хочу вклонитися світлозорим ріші, що живляться тільки плодами та корінням і живуть на берегах Ганги». «Дуже добре», – сказав Рама, – «я дам розпорядження про твій від'їзд, і завтра ж ти поїдеш туди». Пообіцявши, Рама залишив внутрішні покої і пішов у зал для прийомів.